Дай Боже здоров'я всім. Маємо гарну пару молодих туристів. Захотіли покататися. Захар з Бруном працюють, але я попросив людей, чи можна познімати, бо зараз дуже гарна пора року. І хочу вам цю красоту показати. Їхаємо туди на гору. Так, туди, наліво. Так у нас коники ходять. Ці помісні першерончики. Поодівали їх. Гарно осідлали. Так, Захар завжди любить йти спереді. Ходив Бруно спереді, тепер Захар. Захар майже вищий. Бруно спокійніший. Але тут тепер краса неймовірна. Отакі пейзажі. Коровки пасуть. Душа радується від таких краєвидів. А так і поїдемо туди у край та й по низове, по колу. Коні чемні, ходять самі. Ми зараз. Ну, вертайтеся тепер, бо я вас тут зараз пофотографую. Ми покладемо це відео на паузу. Трошки пофоткаємо. Ходіть сюди до мене. Давай, Антон, їхай наперед до мене. О, краса. Перекличка пішла. Прррт. А ну, зупиняйте їх. Отак. Це виглядає. Та що. Отак ми їдемо. Бруно ще лише хотів трошки поточитися, але ми йому не дали це зробити. Вони тепер трошки підлиняли. Так, і сюди спускаємося направо вниз.
І набирають шерсть зимову. Отак, отак. Зебру. Лиш притримуйте їх, притримуйте, не давайте бігти. А що тебе? Що ж заболіло чи що? <laughs> Де? Щось він собі хотів, увидів поле, захотів підскакувати. Бери за поводи його. Такий активний зробився. Ходім, Бруцьку, ходім. Таке в мене не любиш робити, але
Буває.
щось тебе захотів поскакати. Так пасуться корови. Тобі корови не подобаються, ти. Не лякай дівчину. Що я з тобою? Ти такий спокійний, чемний. Корови йому не сподобалися. О. Ходім, Бруцьку, ходім. Корови щось їм не підійшли.
Сьогодні корови не подобаються.
Ногами, ногами його так підштовхуйте, він піде. Цмокайте, він піде. Зараз і корови почнуть бігати. О, помаленьку. Ця корова ще прийшла та й нюхає Бруно.
Ага.
Ще наривається. Там є такий бичок. Бичок собі під коровку входить. Є. Є, Брус. Він зараз піде. Вони ніколи сюди не ходили, це ми так пішли, то вони. Все. Ти вже спокійно йдеш. Все. Молодець. Ходи, ходи, бери його так, бери лівіше його, повертай. Повертай, повертай лівіше, отак, підгони. Отако.
Не було страшно, коли він трошки так підскакував?
Ну, трошки так. <laughs> Треба було тримати.
Але ти впевнено, гарно трималась.
Ну.
Ну що, воно жива тварина, воно це. Тримай його. Я йду Захара візьму наперед. Тррр. На себе отак прижми і тримай. Що, Захарчику? Що ви, так якби корову не виділи. Б'є. О. Все, ходи наперед. Б'є. О, молодці. Б'є, Бруську.
Коротше, злякалися корів.
Та, що ж їм корови не підійшли, я не розумію. Забагато корів побачили.
Власне. Потім перезвоню.
О. Хотіли зняти відео, а то ще вийшло трошки з адреналіном. Супер.
Я так розумію, якщо таке, на себе потрібно потягти, так?
Так. Зупиняти треба, так. Та він таке й не робив ніколи, я не знаю, що він. Чи то він хоче вивалятися. Зараз приведу додому та пустю, щоб потачалися. Ну, чесати, правда, треба потім. Але нічого. То отак ідемо помаленьку донизу.
Угу.
Віщт, віщт. На травичці хотів вибігатися. Б'є. Б'є. Віщт. Значить, треба пайку зерна врізати, бо у них енергії багато. Так. Кажуть, що добрі зуби має, бо таку дубцю від'їв. Такий. Він практично майже ціле літо був у мене на конюшні. Б'є. Б'є, Брун. Що може і кортить його побігати. Нічого. В скорому часі буде на вільному вигулі 24 на 7. Б'є. І ще трошки пройдемося. Покажу вам ще чуть зараз звідси краєвидів, пейзажів.
Спокійно вже йдемо додому. Вішта, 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 вішта. От, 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 от. Що десь учув він слабеньку. <laughs> Є. Хоче підкеровувати.
Хоче травичку.
Та, хоче пасти, ну що. Багато. Їдять багато.
Вони ж великі, їдять багато.
Вішта. Є малі. Така дорога, місцевість, мусять коні ходити ковані. Бо інакше. Лівіше, Антон, бери, щоб він не йшов на поле.
Щоб на поле не йшло.
Щоб на поле не виходив. Всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові.